Доброго вечора чи ночі. Ну, Україну готують до принизливої, знаєте, не хочеться назвати це капітуляцією, але до такої принизливої, як цей Трамп називає, недомовленість, а <sighs> сделки, да? <laughs> Не люблю це слово. Це як наче продажа якась товара, якось дешево, чи просто сделка. У нього все в сделках. От, власне, Україну хочуть продати. І вже завчасно, в принципі, продали. Ми знаємо, що зараз дуже багато, ще раз повторюю, незаселених новобудов. Людей позганяли зі своїх місць і вже думають, що не пустять їх туди назад. І, відповідно, ці території будуть хтось в якихось умовах заселяти під контролем. Крим, швидше за все, вже накинули очі око турки. І не тільки так, ну, там турки одні з тих, хто хоче око накласти. Південь України і землі козацькі хочуть під себе нащадки хазарів забрати. І Одесу теж. Ну, а то розбазарять, то Росії ті хочуть віддати. А що таке Росія, яку вже захоплює Китай? Хто стоїть за Китаєм? Власне, зділка по розпилу знищенню України. І граються оте, це домовленості якісь, а то там хтось комусь позвонив. Позвони мені, позвони, да? Це все комедія. Але ніхто не відміняв вищих кар. І вищою карою для ворогів України завжди був український народ. А він прокидається раптово в часи найбільшого болю.
Не можна недооцінювати український народ і слов'ян. Це все. Дякую.